Всім привіт! Мене звати Зінчук Анна. Я народилася двадцять другого листопаду дві тисячі дванадцятого року. Проживаю у місті Київ. З шести років я займаюся танцями, плаванням, е, та кудо. Це бойовий вид мистецтва. Наразі я займаюся повітряною гімнастикою вже майже два роки. У вільний час я люблю малювати. Е, Я малюю портрети та пробую себе у стилі графіті. Е, Ще я катаюся на роликах, на ковзанах, на самокаті та на велосипеді. Але найбільше я влітку люблю плавати. З минулого літа ми з друзями почали ходити до річки, ми навчилися там гарно плавати, пірнати та робити різні водні трюки. Ми з сім'єю любимо подорожувати. Е, Ми вже відвідали такі країни, як Польща, е, Греція, Туреччина, Єгипет і остання була Америка. В май-, в майбутньому я хочу побувати в Об'єднаних Арабських Еміратах, Бразилії, Іспанії та Італії. Я дуже люблю тварин. Зараз у мене є два котика та одна кішечка. Я б хотіла собі ще завести якогось песика. Мені не важливо, щоб він був породистий. Я можу й забрати його з притулку. Я маю досвід в моделінгу та акторстві. Я приймала участь в показах мод і фотосесіях, а також у зйомках кліпу і серіалу. Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.